Всім привіт! І сьогодні новий випуск мого подкасту. І сьогодні дуже цікава тема, на якій я з'їла не знаю скільки собак, це фінансова незалежність. І з 2018 року я проводжу вже як провідник і розповідаю про фінансову грамотність, про те, як постійно почувати себе в безпеці, як відчувати себе безпечно будь-де і при будь-яких зовнішніх умовах, як знайти баланс між сьогоднішнім днем та й планувати завтра. Бо дуже багато людей, які особливо там звертались до мене раніше або навіть після війни. Яка ситуація? Тобто раніше люди жили безпечно, ми всі думаємо, що нічого <laughs> страшного не буде, все буде зашибісь, будемо ходити на роботу, отримувати, і можна зливати всі свої гроші під нуль, нащо там щось складати. Потім з нами стався ковід і показав, що може, не будемо так вже безпечно жити, може якось будемо щось заощаджувати, інвестувати і створювати гроші. А потім сталася війна, яка з одного боку підсвітила також дуже багато дірок. Я знаю, що навіть люди, які раніше там відкладали гроші, вони сказали, ні, я вже не хочу нічого відкладати, я буду жити тут і зараз наповну реалізовувати свої мрії. І ось де ж ця золота середина, як же жити так, щоб дійсно мати фінансову незалежність, фінансову свободу, але при цьому мати внутрішній класний стан впевненості, безпеки, щоб я, наприклад, як людина розуміла, що де б я не знаходилася, я можу себе забезпечувати, в мене є подушка безпеки, в мене є якісь інвестиційні проєкти, які приносять мені будь-які гроші. І як це жити так, як це знайти цей такий баланс? Я хочу поділитися деякими думками, за якими живу я, за якими живе моє оточення. Також це спостерігаю. Моє оточення – це є дуже заможні люди, і доларові мільйонери, і різні-різні люди. Так ось, людина дійсно відчуває спокій, безпеку на базовому рівні, коли вона знає, що завтра їй буде що їсти, вдягти і де жити. І не дивлячись, в якій країні, чи є війна, чи немає війни, це дуже відчувається. А зараз на фоні взагалі тотального світового стресу, да, коли ми не знаємо, ми не можемо керувати зовнішніми обставинами. Ми можемо керувати тільки внутрішніми обставинами. І ось фінансова безпека – це мати гроші і розуміти, що де б ви не знаходились, ви можете орендувати собі житло, ви можете забезпечити навчання своїх дітей, ви можете забезпечити своє життя, да? Не просто там мівіну собі заварити, а класно харчуватися, купляти собі новий одяг. Я це відчула на собі, коли ми їхали в Німеччину, у нас троє дітей, і чоловіка, дякувати Господу, випустили.
І коли ми їхали в Німеччину, у нас було взагалі нічого, бо ми 24-го виїхали, там трошки речей взяли, троє дітей маленьких, да, і зміна сезонів, зима, весна, літо. І я от їхала і відчувала, Боже, дякую собі, я прям дякувала собі за те, що колись я почала це вивчати і колись я почала створювати. Тому я чому кажу, я почала? Тому що мій чоловік вміє класно заробляти гроші, але він зовсім не вміє їми керувати. І зовсім скоро я випущу новий курс. Це керування грошима. Колись я почала фінансову грамотність, я була одна, взагалі не розуміла, що це таке фінансова грамотність. Зараз вже кожен третій, четвертий розповідає про фінансову грамотність. Це окей, але зараз я не хочу вже там навчати суперфінансової грамотності, я хочу навчати, як керувати грошима. Бо я хочу допомагати людям, які вже вміють створювати гроші, які вже розуміють, як вони працюють, навчитися ще керувати, да? Тому що якщо ми вміємо створювати гроші, це не означає, що ми вміємо їми керувати. І гроші даються тим людям, які, по-перше, готові до грошей, які вміють їми керувати, які будуть направляти ці гроші на щось благе. Да? І тут, можливо, у вас зараз закладеться багато там думок, а чому тоді гроші приходять там Путіну або там ще комусь. Я вам хочу сказати так, що Всесвіт, він дає тому, <laughs> хто вміє гарно просити. Але примножується, розкриваються люди ті, які створюють щось класне в своєму житті. І коли ви створюєте хоча б свою власну фінансову незалежність, свою фінансову стабільність, ви знижуєте рівень тривоги на неймовірну кількість одиниць. Тому що коли подивіться всі там піраміди Маслоу тощо, коли ви точно знаєте, що всі ваші базові рівні, вони закриті, що ви розумієте, що у вас, наприклад, є подушка безпеки хоча б на рік, і ви можете жити в будь-якій країні. От, наприклад, зараз ми повернулися в Україну, але я розумію, що на зиму я точно тут не буду залишатися. Ми до цього жили в Німеччині 8 місяців, потім ми жили на Балі 8 місяців. І зараз потрібно обирати нову країну, де ми будемо жити. І знаєте, який прикол? Де б ми не обирали, <laughs> наш бюджет на нашу родину плюс-мінус однаковий. От плюс-мінус він однаковий, є такий бюджет. І я розумію, що, по-перше, у нас є ці гроші, да, у нас створена подушка безпеки. І ми зараз обираємо там країну не по вартості житла там, чи того, що ми обираємо країну, в якій там гарні школи, або там якісь інші там штуки, да, класні, які нам ну, відповідають. Наприклад, зараз ми хочемо пожити ще в Європі, тобто вже не в Німеччині, ми хочемо, щоб було тепло, бо ми трошки звикли зимувати на Балі, але на Балі ми вже не хочемо жити. І ось ця свобода, вона відкриває двері до всього світу. Ця свобода відкриває двері до здійснення ваших мрій. І коли люди кажуть про те, що гроші не головне, <laughs> ну, мені здається, так, вони не головні. Але точно я знаю, що люди, які так кажуть, в них грошей немає. А вони їх дуже хотять, а в них їх немає, бо вони не знають, як працюють. Тому що коли ви обезцінюєте свої гроші, як вони можуть до вас приходити?
А мета цього випуску – це те, щоб ви почали задумуватись, можливо, якесь зерно у вас зародиться зараз, почати шукати баланс в своєму житті. Це не про те, що відкладати зараз всі гроші і не мати нічого зараз на життя, як, знаєте, як хомяк. І не про те, щоб йти і взливати життя одне, я не знаю, що завтра зі мною буде, і тоді я там хочу жити тут і зараз, а завтра я буду потім знов, як білка в колесі, ходити і шукати свої гроші. Я про те, щоб ви знайшли баланс. І цей баланс дасть вам впевненість в собі, він дасть вам опору, на яку ви можете спиратись. Як, наприклад, зараз живу я, і люди, які до мене звертаються, я замітила дуже класну, це я сама так проходила, я замітила дуже класну тенденцію. От, наприклад, приходить людина, дізнається, що таке подушка безпеки, розраховує цю подушку безпеки, дивиться і каже, та ні, скільки я буду років збирати цю подушку безпеки, щоб там колись за 5 або там не знаю скільки років відчувати себе там класно. Я ще буду від себе відривати там якісь там відсотки для того, щоб назбирати. Мені і так тут не вистачає, ще я буду щось відкладати, не розуміючи для чого. І я навіть не проводила цей експеримент, він так стався в мене в житті, бо люди ділилися. І я вам хочу сказати так, якщо у вас є фокус створити цю подушку безпеки якомога раніше для того, щоб почати відчувати цей стан заспокоєння, врівноваження, знизити тривожність, подушка безпеки збирається менш ніж за рік. Тобто, <laughs> от прям, я не знаю, це як під копірку, 9-10 місяців збирається подушка безпеки, якщо є фокус її зібрати. Якщо фокусу і рішення її зібрати немає, ви просто відкладаєте, ну, типа, колись зберу, то тоді вона збирається дуже повільно. І, в принципі, цей принцип працює на все життя. Якщо у вас на чого є фокус, ви направляєте туди енергію, ви це робите дуже швидко. Це як принцип лазера, я називаю, лазер. До лазера подається дуже багато потужність. І є насадка лазеря. Якщо насадку цю обрати, то лазері можна вижити щось, там навіть операції роблять, да, то щось можна зробити. Якщо цю насадку скрутити, енергія буде йти та сама, але вона буде розсіюватись, і ти нічого цією енергією зробити не зможеш. Так само і енергія людини. Якщо у вас є якась мета, мрія, ви почніть виконати одну, потім йдіть до другої, до третьої. А чому не працюють там фінансова незалежність? Бо вам прийшли гроші і вам хочеться все одразу. Дуже багато людей думають, що якщо вони почнуть відкладати там якусь певну суму на подушку безпеки, їм не буде вистачати грошей на життя. І я кожного разу сміюся, ну дійсно сміюся, тому що якщо ви візьмете тут і зараз, от прям зупините цей подкаст, зараз послухайте, потім зупините і проаналізуєте, Ви можете жити на ту суму грошей, яку ви маєте. Маєте мільйон, ви витратите мільйон. Маєте 10 тисяч, ви будете жити на 10 тисяч. Маєте тисячу, ви будете жити на тисячу. І наш так влаштований мозок, і тому кажуть, що людина, вона підлаштовується під все, що завгодно. Ви підлаштовуєтесь під цю суму грошей, яка у вас є. І якщо ви одразу, коли до вас приходять гроші, відкладете на рахунок подушки безпеки і не будете їх чіпати, забудете взагалі про них і будете керувати тільки тими грошима, які у вас залишились, повірте, вам буде всього вистачати. І вам буде вистачати на життя, і у вас ще буде збиратися подушка безпеки. Це перевірено. Просто. А ще, знаєте, що й кажуть? Класне таке. Мені не вистачає, і в мене немає грошей. Там, пішли туди, в мене немає грошей, в мене немає грошей, в мене немає грошей, в мене немає грошей. Схаменіться, люди, у вас у всіх були гроші, вони є зараз і будуть. Тільки відрізняє всіх нас сума, скільки грошей у вас було, скільки у вас є зараз і скільки будуть. Скільки будуть, це вирішуєте ви. І якщо ви не почнете керувати своїми грошима, якщо ви не почнете створювати свою фінансову незалежність, прибирати свою тривожність, дивіться, людина, яка знаходиться в стресі, вона не приймає рішення від своєї волі. Вона йде за потоком, вона йде за тим, що їй керують, її завжди керують. Люди, які не мають, грошей, їми керують. Люди, які мають гроші, які вміють їх створювати, вони вже керують ситуацією. І да, навіть в тих умовах, які складаються будь-де, але я обираю, де мені жити. Хочу там живу, хочу там живу, хочу там живу, тому що це моя відповідальність і в мене є на це ресурси. І тому, коли ви почнете це робити, просто згадайте, що, по-перше, у вас були, є і будуть гроші завжди, а по-друге, ви будете керувати тільки тією сумою, яка у вас є в доступі. Тому я рекомендую гроші, які ви відкладаєте, наприклад, на подушку безпеки, забирати так, не відкладати там на якусь іншу картку або в банку, бо вам буде кортіти їх зняти, щоб ви їх не бачили. Бо те, що наші очі не бачать, вони думають, що того не існує. Згадайте, скільки грошей ви витратили минулого місяця. Ви не згадаєте, на що ви цих витратили, а ви їх витратили, розумієте? Це ж ваші гроші були. От так само зробіть собі відкладання як якусь витрату, да? Але я кажу, це не витрата, це інвестиція. Інвестуйте в свою стабільність, слово таке стабільність, інвестуйте в свій спокій, інвестуйте в своє майбутнє, інвестуйте в свої ресурси і енергетику. І в мене була така подружка, досі її пам'ятаю, це був там ще в 10-му році мій, до речі, першу мою дорогу сумку в Санаханті, це такий магазин в Києві біля Верховної Ради, там, де були там всі бренди і є досі. Першу дорогу сумку, яку мені купив чоловік в Санаханті, Він мені подарував на Новий рік 2010 року. Тобто. І я пам'ятаю, як одна моя знайома каже: блін, ну в тебе такі там... І потім почалось там одна, друга, третя, четверта. В тебе такі там дорогі сумки, там 2 тисячі, 3 тисячі євро. А я теж хочу. І я кажу, ну так окей, якщо ти хочеш, ну позбирай, назбирай собі грошей і піди купи собі, ну, цю сумку, з якою ти будеш кайфувати. Ну, дівчата мене зрозуміють. А вона каже, та ні, це дорого, я не назбираю. І при тому вона майже кожен місяць купляла собі якусь сумку з мас-маркету. Я не кажу, що мас-маркет поганий чи ні, <laughs> ні, всі класні. Але якщо в тебе є мрія щось більше, да відклади, не треба тобі 10 сумок Zara, які там коштують там по 100 євро. Відклади, піди собі, купи за 1000 євро ту сумку, яка тебе буде дійсно радувати і виводити тебе на нові рівні. І так само дуже багато людей не живуть своє життя, тому що вони не хочуть терпіти. Тому що рівень фінансової незалежності насправді він вимірюється рівнем терпіння людини. Коли людина не погоджується, я, наприклад, не погоджуюсь на щось менше. Ось навіть зараз, сьогодні, тут і зараз, я прийшла на подкаст, я прийшла трошки голодна, бо в мене вже був день, і я розумію, що я не хочу. І мені кажуть, давай ми тобі зробимо овсянку. Я кажу, я не хочу овсянки. Я там замовила якусь їжу, яку мені там везли годину. Я розумію, що я дуже вже хочу їсти. Мені кажуть, ну треба було ж овсянку поїсти. Я кажу, да не хочу я овсянку, я краще почекаю, але поїм ту їжу, від якої я отримую неймовірне задоволення. Тому що їда – це не тільки енергія, да, це також і задоволення. І ось так це відбувається. Тобто, якщо ви хочете дійсно ставати фінансово незалежними, почніть вибудовувати і відкривати в собі терпіння, трошечки почекати, не згоджуватись на те, що вам не подобається, не згоджуватись, це я кажу, синиця в руках. Да дивіться за журавлем, і він до вас прилетить сам. Не треба згоджуватись на синицю. Я все життя живу по цьому принципу. І саме тому я завела цей подкаст, і саме тому я розповідаю, як може бути ще краще, ще краще і ще краще. І дуже багато інших випусків, які є і будуть. Дивіться, слухайте і залишайте свої коментарі.